Сага про Вінланд у цьому моменті ставить важливе перше запитання: чи може помста дати людині справжнє відчуття виконаного обов'язку? Чи здатні війна і насильство дати нам відчуття гідності та справедливості? Чи готові ми виправдовувати насильство, якщо воно виходить від тих, кого ми вважаємо правими? Це питання постійно звучить у кожному кроці історії Торфіна. У першому сезоні він продовжує боротьбу, не замислюючись над моральними наслідками своїх вчинків. І ось настає момент, коли Торфін досягає своєї мети. Смерть Аскелада стає реальністю. І що ж тепер? Він стоїть перед порожнечею. Всі його надії, що смерть ворога принесе полегшення, розсипаються. Замість відчуття завершеності та звільнення він відкриває для себе глибоку порожнечу, яку намагався заповнити всі ці роки. Тепер він має переосмислити своє життя, свої вчинки і, головне, свої мотиви. Чи справді всі ці жертви були необхідними? Це перша велика філософська ідея аніме. Навіть досягнення бажаної мети не зможе принести внутрішнього спокою, якщо ми не знайдемо сенсу в тому, що ми робимо.